Так, народ, сьогодні неділя, в майстерні тихо, і я вирішив зняти для вас відео про виготовлення одних простих деталей. У мене просто одна деталь лишилась готова, і вона ще не встигла попасти в дрова і загубитись, а також від неї лишився шаблон. Думаю, покажу, може комусь з початківців це пригодиться. Такс, була в мене задача до дверей виготовити от такі от дощечки. Дощечки йдуть на клин. Зараз я скажу, як це можна робити. В випадку, якщо у вас одна така деталь, можна розмітити її і відстрогати на фуганку. Це може бути доволі вдало. Якщо вмієш нормально строгати на фуганку, зробиш це акуратно і вдало. Ну, якщо багато таких деталей, то це просто невигідно по часу і повторяємість буде не дуже хороша, якщо це робити на фуганку. Можна, якщо одна така деталь, зробити це ручним рубанком. Теж по розмітці розмітитись і зістругувати, прикладаючи лінійку якусь, перевіряючи площину, чи вона не горбата. Можна, є такий спосіб. Ну, але я людина лінива, в мене деталей було три. Це деталі до дверей були. І я зробив кондуктор, так як це має бути, щоб це робити на рейсмусовому верстаті. Ось профрезерований брусок. На нього кладемо нашу заготовку. При умові, якщо вона коротка, то просто так беремо, кладемо її і пропускаємо за скількись проходів в рейсмусі, поки у нас не буде потрібний нам клин. Якщо у нас деталь довга, це деталь коротка, можна просто силою тертя її запускати в рейсмус. Е, брусок підпірний, наш той, що шаблон, він абсолютно нікуди не дінеться, бо ми його встигаємо завжди злапати з другого боку рукою після того, як подали його в верстат на вальці. Ситуація. Деталь у нас така сама, тільки, наприклад, довжиною два метри. Цей брусок вже може з'їхати. Тоді ми робимо тут кацвяшок, кладемо накольний, тут і тут. Щоб вибирав приблизно, хто знає, як виглядав розміщувальний рейсмус радянський, от так. Приблизно з такою глибиною, щоб вони торчали з планки буквально там два міліметри, не більше, щоб тільки зачіпались за дерево. І з тильної сторони ми наколюємо оце все.
І запускаємо в рейсмус. І тоді ми можемо довгу дошку так прогнати і зробити це дуже вдало за кілька проходів. Ну, в кого такий маленький рейсмус, то він, так як я, буде робити це в кілька проходів. В кого дорослий станок ес ер шість дев'ять, то <laughs> на цьому верстаті можна за один прохід це змолотити і йому нічого не буде. Бо в мене рейсмус брав великий і по п'ять міліметрів, нічого йому не було. Ну, але тоді будуть більше сколів. Так що, хто не знав про такий метод, буде знати, беріть собі на озброєння і використовуйте. Надіюся, комусь пригодиться. От так то. Трошки відео на столярну тематику пішли.